До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання, до вашої уваги черговий інформаційний випуск Броди News. Ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Безпека дітей – це пріоритет підготовки навчальних закладів до 2022-2023 навчальних років. Питанням підготовки до нового навчального року була присвячена робоча зустріч, що відбулась за участі заступниці міського голови Ірини Олехи, начальника відділу освіти Миколи Сторожука, спеціалістів відділу освіти, начальника відділу із питань взаємодії з правоохоронними органами, цивільного захисту та оборонно-мобілізаційної роботи Валерія Олійника та керівників закладів освіти. Офлайн чи онлайн, як почнуть 2022-2023 навчальні роки здобувачі закладів освіти, питання поки що залишається відкритим. Проте всі заклади готуються до нового навчального року, триває облаштування захисних споруд. Цьогоріч у Заболотцівській територіальній громаді розпочав свою діяльність християнський табір. Про його проведення у наступному сюжеті. На парафії церкви Успіння Пресвятої Богородиці, де парохом є отець Ігор Балок, організували християнський табір. Діти із користю та задоволенням тут провели час. Табір тривав від 4 по 7 серпня з 10 по 5 годину вечора.
В програмі є веселі банси для дітей, великі ігри, також буде квест, поїздка в село Підгірці. Також харчуються діти в школі, мають обід на першу годину.
Організатори насправді стараються, щоб день був насичений та цікавий, і докладають до цього максимум зусиль. З гарними відгуками коментують діяльність табору його учасники.
Мені тут подобалося, що тут гарні аніматори і дуже класно, і тут дуже класна церква, і там всі аніматори такі Такі добрі, що не можна. І ще мене вражило, що як вони придумають обливати, що і на екскурсію там того після там того після для 2 років, то там ще коли не було коронавіруса, то ми поїхали в Олесько на екскурсію, а тепер теж це дуже класно.
Тут дуже позитивно, ми граємо в різні ігри. Велика дяка всім аніматорам, дуже вони постаралися для цього. Я сюди вже приходжу не перший рік, і ще від самого початку, як вони це все почали організовувати, я вже сюди приходжу. І всіх, кого я тут знаю, всі теж кажуть, що дуже класно.
Фактично організаторами цього табору є аніматори «Зорі світла». І наскільки я знаю, то вже поспіль 4 роки, як цей табір діє.
Діти Заболотцівської територіальної громади мають чудову нагоду весело провести час у подібних таборах. Дуже приємно бачити, що діти гуртуються у такий важкий для України час.
Всі думають, що то Боже життя, то скучне, а Бог нам дає, щоб воно не було скучне.
В таборі мені більше подобається, ну, що тут просто ти весь час проводиш тут весело. Ти не сумуєш, якщо сумуєш, то тут настільки добрі аніматори, що можуть тебе розвеселити. І тут весело, тут прикольно, ти бавишся, щось узнаєш нове про Бога і стаєш розумнішим.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Кільченінов, Василина Куть, Олена та Андрій Ковальчуки, телеканал Броди online. Бродівський міський голова Анатолій Белей разом із заступниками Оксаною Прокопець та Іриною Лехою, а також із директором Бродівського центру соціальних служб Мар'яном Українцем взяв участь в онлайн-нараді із першим заступником голови Львівської обласної державної адміністрації Андрієм Годиком щодо облаштування додаткових місць для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Анатолій Белей зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Росії Бродівщина прийняла більше 3000 переселенців. Сьогодні, відповідно до офіційної реєстрації, у громаді проживають 2616 ВПО, із них 286 діти до 5 років та 702 дитини віком від 6 до 17 років. Здебільшого громадяни проживають у приватному секторі. На території замку у нашому місті продовжують збиратися сучасні та творчі автори. Про їх посиденьки наступний сюжет.
Творче угрупування сучасних авторів знову організували цікавий захід під назвою «Драбина».
Доки часу вітрила напнуті і ведуть уперед, ми з тобою були на поразку приречені, доки в танці кружляли паради планет. Засинай, доки стіни кімнати руйнуються, і зникає, мов марево, місце нашого спокою. Доки слова поміж віршів безглуздо римуються, і печаль не здається ще такою жорстокою. Засинай, доки ми розчиняємось в спогадах і стираються фото, де ми разом удвох. Ми з тобою заплутались у безглуздих доказах і набрали на серце безрозмірну кількість тривог. Засинай, доки зорі цвітуть поміж вічності. Доки серце ще б'ється, значить, надія живе. Ми загубимось нею поміж часу величності, доки знову кохання нам дах не зірве. Засинай.
На території Бродівського замку дівчата та хлопці читали вірші, насолоджувалися сучасними піснями під гітару.
З людей. Люди складаються з історій. Химерні люди, химерні обряди, рідкісні зустрічі до входу в крематорій. Мерців одягають в їх найкращі наряди. Люди народжуються і гинуть. Так само відбувається з любов'ю. Руйнуються колись навіть кам'яні брили. Кожна жива істота на цій землі помирає наодинці з собою. Портрети, вирізблені на могильних плитах, намагаються щось нам сказати. А все, що ми можемо, лише читати їм молитви і називати дітей їх іменами. Як ми можемо говорити про смерть, якщо ми й досі живі? Як нам вистачає сміливості скидати в землю мертві тіла? Всі, хто пішли, проступають краплями роси на ранковій траві. А ми не вигадали нічого кращого, окрім як назвати це незграбне тире між датою народження і датою смерті – життя.
Дівчина з красивим ім'ям не довіряє місту із красивим ім'ям. І коли серце рано встає, вона лягає дівчиною з іншим життям. Стали роздавати у міста мрії на рожевих парусах. Дівчина з красивим життям не відчувала Спільного з красивим життям. А і коли світ кидали до ніг, вона тікала і тремтіла, наче дитя.
Панувала тепла і приємна атмосфера. Усі присутні мали змогу показати свій талант і відволіктись від сьогоднішніх буднів.
Ми веслуємо, ми спливаємо, ми сумуємо і співаємо, і купаємось, ми не знаємо, як рука в руці. Ми як літо цього світу, безсоромно, не в прикритті, на відльоті, на від'їзді, всім наперекір. Ми бездумності еліта, ми без даху, ми як діти, ми цілуємось в під'їздах, в мережі сузір. Мережі сузір.
Планують посиденьки наступного тижня. Василина Куть, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.
Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися, вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень.
У реєстратурі поліклінічного відділення Буської районної лікарні проведений сучасний ремонт, що значно покращує комфортність перебування та стан хворих під час лікування. Ті умови, які ми бачили раніше і в якому стані була ця лікарня, зараз відрізняються, каже буський міський голова Ростислав Сліпець. Міська рада докладає максимум зусиль для подальшого прогресування закладу та його конкурентоспроможності. Наші друзі із садиби Єнота влаштували благодійний захід. Розлогіше про його проведення у наступному сюжеті.
Цієї неділі у закладі громадського харчування «Садиба Єнота» знову було людно та весело. Тут провели День благодійності.
До війни ми завжди старалися, як могли допомогти, але зараз цього дуже більше, бо крім значить, будинків дітей-сиріт, крім значить, будинків інвалідів, крім того всього, тепер вже є багато вимушених переселенців, яким також потрібна наша допомога. Тому все це є і та група, яким ми допомагаємо. І якщо, можливо, ми не дуже можемо допомогти матеріально, бо тому що, скажімо так, зі своєї сторони кожна людина, кожен відвідувач для нас дуже важливий, бо тому що ці кошти зразу йдуть на утримання, годівля, ну і все, що потрібно для того, щоб мати <laughs> цю садибу єнота, яка в нас є. Але тим не менше, ми дуже сподіваємося, що буде більше людей, які будуть до нас долучатися, допомагати нам робити це добро. І навіть якщо десь в нас немає оцієї фінансової можливості, то все ж таки ми надаємо з радістю свою локацію безкоштовно. Також, як вже бачимо, є люди, які нам допомагають і безкоштовно займаються з дітками, безкоштовно співають, роблять день такий веселіший.
Вперше із благодійним концертом тут виступив золочівський співак Павло Онуфрюк.
Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.
Сьогодні я вирішив підтримати таким чином, піднести настрій людям в такий важкий час, зібрати таким чином кошти піснею.
Які композиції будете виконувати?
Це будуть патріотичні, українські народні, позитивні пісні. Також і пісні будуть відповідати сьогоднішнім реаліям, це на рахунок війни.
Мені такою солодкою, як та весна, як небеса.
Павло виступає у садибі єнота вже не вперше. До війни його концерти у цьому закладі громадського харчування були традиційними.
Я вважаю, що потрібно допомагати цим дітям з особливими потребами. Це є не менш важливо в сьогоднішній час також.
Окрім концертної програми, дітей розважали благодійним майстер-класом. Зокрема, цього разу вправлялися у термомозаїці.
Термомозаїка – це отака штучка, вона складається з таких маленьких штучок. Вони похожі на трубочки нарізані. Вот. Коли ми це робимо, ми викладаємо на таку дощечку. Потім, коли на дошці готовий візерунок, ми його запаюємо. Можна утюгом запаяти, можна чимось таким, що гаряче. Вот. Сьогодні в нас такий більш благодійний майстер-клас, тому що ми проводимо кожного тижня різні майстер-класи.
Дітям таке заняття припало до душі, адже робота з намистинками зовсім легка.
Ті намистинки, вони нанизуються, це не дуже так просто, то треба в кожну, от, кожна дирочка і попасти на таку штучку. От, викладаєте, що хочете, любий візерунок. Коли його вже виклали, ми беремо зверху, прикладаємо спеціальний папір, можна звичайний грубий такий цупкий, а можна звичайний пергаментний, ну є для того спеціальні папери. От. Ми прикладаємо, запрасовуємо зверху утюгом, от, воно нагрівається, помаленьку ми віддираємо від тої штучки, воно відходить ідеально. Потім воно трошечки вистигає від паперу і віддираємо від паперу. От, і виходить наподобі щось ось такого. От.
Варто згадати, що у садибу єнота завітали діти внутрішньо переміщених осіб.
Маємо нагоду сьогодні бути, власне, в садибі єнотів з командою людей, які прибули до нас в наш центр для внутрішньо переміщених осіб з різних точок нашої держави, зокрема з тих, де ведуться сьогодні бойові дії або вже є окуповані території. І для цих людей це теж така гарна нагода побачити людей, які, ну, теж готові прийняти, готові поділитися тим, що мають.
Своїм добром. І ця локація, ну, не є випадковою, бо до добрих справ, які творять люди, долучаються також і тваринки, які ну, є такими, якими вони є, відкритими, щирими, правдивими. І дуже часто це допомагає людям, які переживають біль війни, і просто відійти від тої такої реальності і розуміти, що, ну, майбутнє є і воно є добрим.
Атмосфера закладу говорить сама за себе. Українські пісні, єнототерапія, майстер-класи, повітряні кульки та пікнік на природі. Що ще потрібно для гарного відпочинку?
Спрямований буде на закупівлю різних потрібних речей для дітей з особливими потребами з Білого Каменя. Власне, сьогодні тут ми бачимо, є різні вироби, які дітки самі робили, і ми виставили їх на продаж. Сподіваємося, так, це дуже красиві речі, роблені своїми руками, що люди будуть, значить, купляти і робити приємне собі, і дуже велику допомогу тим вони зроблять для цих дітей. Також, крім цих виробів, які ми продаємо, ми сьогодні маємо кухню, на мангалі готуються різні страви. Також ми запросили нашого земляка Павла Онофряка для того, щоб він сьогодні поспівав українських пісень. Також у нас майстер-клас, різні майстер-класи для різної категорії дітей. Ну і, само собою, всі наші тваринки, єнототерапія, це все в комплексі для того зроблено, щоб сьогоднішній день люди змогли провести приємно і з великою користю.
Тому й не дивно, що у садибі завжди багато відвідувачів і всі задоволені візитом сюди.
Чудово, дуже нам подобається, дітям подобається годувати, приємно їх. Вони йдуть на контакт. От можете подивитися, як наша Веронічка бавиться. І з єнотиків годує, і кроликів, багато тваринок.
Тобто вам все подобається?
Так, нам дуже подобається.
Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло от повстанців виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло от повстанців виганяли.
Такому відпочинку радіють не лише діти, а й дорослі.
Дуже чудові, діткам сподобалося.
А що саме ви сьогодні тут бачили?
Саме ми відвідали ферму єнотів, садибу єнотів, єнотики, зайчики, страуси. Діти в мене перший раз побачили страусів, були задоволені. І благодійний ярмарок тут влаштували, що дітки роблять все своїми руками.
Добре.
Миру Україні, миру всім нам добра.
Дякую вам.
Знайди мене, бо осінь все частіш приходить, і Душі нема погоди, знайди, знайди мене.
Організатори зазначають, що у майбутньому планують проводити такі заходи частіше.
Дуже часто, можна сказати, майже кожного тижня в нас проводиться якийсь захід. На наступну неділю, якщо погода знов нас не підведе, у нас вже планується, значить, будемо робити теж захід на підтримку ЗСУ.
Особливо важливо долучатись до благодійності у час війни.
Ну, благодійність сама по собі в будь-який час є важливою, тому що ми звертаємо увагу на те, які є біля нас, які потребують, особливо в часі війни це якби ситуація загострюється, є більше людей, які потребують, і власне завдяки таким локаціям, завдяки людям, волонтерам, які не тільки переживають за долю своєї сім'ї, своєї родини, країни, але також і допомагають тим, які ще вчора були невідомими людьми, незнаними, але сьогодні опинилися тут і мають можливість долучатися до, або з одного боку добрих справ, з другого боку долучатися до благодійності і таким чином творити, поширювати добро і перемагати зло.
До речі, День благодійності у садибі єнота відбувся у День повітряних сил Збройних сил України. А це прекрасна нагода ще раз подякувати нашим захисникам за мирне небо над головою.
Хочу подякувати нашим всім захисникам і захисницям з цим днем сьогоднішнім. Також якнайшвидше нам перемоги. Слава Україні! Героям слава!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Саме головне, ми запрошуємо всіх долучитися і відпочити.
Садиба єнота – заклад, який вміє створити затишну атмосферу для сімейного відпочинку. Перевірено власним досвідом. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online».
Передала рятувальне обладнання, жилети та аварійно-рятувальні каски і пожежні пояси, медичні укладки та інше професійне обладнання для рятувальників, які працюють на Дубенщині. Це стало можливим завдяки нашим партнерам із Седлецького повіту Республіки Польща. Дякуємо, зазначив голова Дубенської державної адміністрації Всеволод Пекарський. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!